Мої хороші, зараз дивимося готель, який дуже популярний для молодіжного відпочинку. Готель, який знаходиться на центральній площі Сохо Сквер, прямо в центрі цієї зони. Знаходиться на першій лінії, має цікаву концепцію харчування, і це готель Savoy. Savoy, Sharm el Sheikh, країна Єгипет. І я, Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. Зараз вам буду показувати цей готель. Хол, ресепшн, кімнати, територію, ну і, звичайно, що море. А море тут дуже класне, гарний риф, гарні рибки, оскільки це бухта Sharks Bay. Поїхали зі мною дивитися готель. Хто відпочивав в даному готелі, напишіть в коментарях свій відгук, свої враження про відпочинок в готелі. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, будемо дружити. Мені буде приємно від ваших вподобайок. А хто хоче забронювати готель для відпочинку, звертайтеся, будемо вам підбирати і бронювати відповідно до ваших запитів.
І так, прямо з центральної площі Сохо Сквер в'їжджаємо на територію готелю Савой. Така дуже велика, гарна в'їзна група, багато зелені, все доглянуто, красиво, чисто. І за цією гарною зоною вхід на ресепшн. Заходимо і дивимося готель.
Так, заходимо на ресепшн. Тут вже теж почався новий рік, бачу, все вже прикрашено, красиво. Такі двері, вертушка. Так, і заходимо в самий-самий центр готелю. Так, це в нас хризантемки, вони живі, дуже приємно, красиво і одразу ялинонька, центральна люстра. Одразу в нас ресепшн по праву сторону. Welcome drink безалкогольний. І йдемо далі. Посеред готелю є така красива декорація, зелені кущики справжні, а також водойма, мостик такий. І це все в центрі ресепшена. І такий купол над водоймою і мостиком. Так, тут у нас ресепшн, відбувається поселення, виселення, зона для посиденьок. Ну, цікаво, цікаво. Готель видно, що не нового формату, але такий досить якісний і красивий.
Починаючи з листопада місяця, всі готелі Єгипту активно готуються, прикрашаються до новорічно-різдвяних свят. Тому не дивуйтеся, і вже сонце світить, і у вас ялинки будуть.
Всього в готелі Savoy є 4 ресторани, а ще 5 ресторанів знаходяться на площі Сохо Сквеа. І якщо ви обираєте тип харчування S, то ви можете харчуватися 4 на території готелю і в 5 на території Сохо Сквеа ресторанах. Також по типу харчування S будуть входити всі імпортні алкогольні напої у всіх барах, що є на території, а також в деяких барах на Сохо Сквеа. Якщо у вас тип харчування є, то харчування ви теж можете брати в 4 і 5 ресторанах, а імпортні алкогольні напої тільки одну годину в одному барі. З зони ресепшн заходимо на територію готелю і дивимося, що тут є.
Проведу вас до головного басейну. Він з підігрівом. Всього в готелі є 5 басейнів, і один з них в зимовий період часу з підігрівом. Він величезний, просто величезний до німагу. Так, і ось тут корпуса розташовані по кругу від басейну. Є колір білий, є колір темний, це ні на що не впливає. Ось пул-бар. Одразу можна брати напої. І тут такий захід безбар'єрний, тобто одразу так як в море. Ви заходите і купаєтеся. 116 сантиметрів глибина. Музика тихесенько грає.
Дивимося з вами номера в готелі. Сейф безкоштовно, також є чайні набори, водичка і поповнюється щодня водичка, чайні набори, також косметичні набори, але міні-бар заповнений тільки по приїзду безкоштовно для гостей готелю. Санузли досить просторі, великі, самі кімнати теж мають гарні великі площі, меблі добротні, хороші, але не прям останньої моди. Постільна білизна білесенька, все чисто, гарно, сяє, пахне. Ну а якщо ви візьмете ще красивий вигляд Pool View, то вам буде особливо красиво, оскільки з тераси вам будуть відкриватися дуже гарні краєвиди.
Так, вигляд з тераси на басейн. Так, а це вихід з пул-бару. Тут така тераса. Можна брати алкогольні, безалкогольні напої і їх приймати.
Ну а зараз йдемо з вами по території готелю, покажу вам всі красоти, а також до пляжу і до моря.
Так, басейн через мостик теж з підігрівом, теж всі купаються.
В готелі діє безбраслетна система, тобто при поселенні вам браслет не чіпають на руку, і це дуже зручно і дуже комфортно. Видають спеціальні карточки, і коли ви приходите харчуватися, також в барах брати напої, ви даєте картку, і по картці вас видно, який клас харчування. Тут у нас такий величенький амфітеатр для вечірніх шоу-програм. Взагалі я би готель радила для молодіжного відпочинку, а також для старших туристів, для парного відпочинку або окремо чоловіки, окремо жінки. Оскільки тут не дуже спостерігається дитяча концепція, то все зав'язано на дорослих, хоча готель не має категоризації лише для дорослих, але воно так все виглядає. Тому, якщо ви плануєте гарно, драйвово, активно провести час, бронюйтеся в Савой ввечері, всі розваги на площі Сохо Сквера будуть ваші. А якщо ви хочете спокійного відпочинку, для вас теж буде можливість, оскільки територія, зверніть увагу, дуже-дуже красива, зелена, комфортна, і тут дуже приємно знаходитися. Ну і прямо перед вами кальянний бар. Тут можна замовляти кальян і в такому гарному гроті на березі штучної річки сидіти і відпочивати.
Ось така тераса, тут можна брати на барі їжу, напої і споживати. Такі дуже красиві вигляди, дуже. Територія дуже красива, гарно декорована. Тут такий <laughs> ніби Івасик-Телесик. Тут на цих острівцях розташоване кріселка, можна споживати їжу. І все це красиво, красиво, так, знаєте, прикрашено, що складається враження зовсім іншої країни, якась Венеція по-єгипетськи, дуже красиво. Це все захищено від сонечка і все гарно, дуже декоровано. Тут знову така зона, де готують їжу. Від зони все дуже красиво прикрашено такими кущиками яскравими. І це все з виглядом на море. Цими східцями можна пройтися до пляжу, до моря. Є лагунка, бачу вже, а також є такий пірс всередині з басейном, і всі люди купаються і дивляться підводний світ. Ну що ж, мої хороші, готель Савой дуже-дуже має гарну територію. Все таке, знаєте, красиве, доглянуте, яскраві квіти, кущики. Єдине, що тут потрібно зважати, тут є два типи харчування. Це харчування Е і С, і між ними є різниця. Можна обирати при бронюванні один чи другий, і відповідно того ви будете мати різні <clears throat> можливості. Тут теж такий малесенький басейн для діток. І така штучна травичка, де розташовані шезлонги. Так, ну і ці зони з шезлонгами, парасольками. Зараз вам пройду ближче, покажу, обов'язково покажу. Тут є невеличка лагунка, і я хочу, щоб ви її побачили.
Ой, тут така класна, класна лагунка до буйків, піщана, де можна діткам ідеально заходити в море, купатися і засмагати. І поруч одразу пірс, з нього проходите, занурюєтеся і теж відгороджено буйками, де можна перебувати і дивитися кораловий риф і рибки. Пляжна лінія дуже-дуже широка. Ось весь пляж, пляж дуже великий, широкий. Ой, тікаю від моречка. Ось так виглядає з пляжу. Всі красоти Червоного моря. Тут можна навіть без капчиків, просто буйки хвилею прикидає, але тут корал далеко. Дуже красивий пляж, дуже багато діток. Я думала, що готель більше для дорослих позиціонує себе, але з дітками тут теж багато відпочивають. Тут по всій лінії моря, так як Султан Гарденс, можна заходити в море по пісочку без коралової кірки. І також є два пірса, один і другий, з другої сторони. Відкриваються такі красиві-красиві краєвиди, гарний колір Червоного моря. Ну, тобто все красиво. Пісочок пухкесенький, мілесенький. Також можна замовити різні водні види спорту. Тут є все необхідне спорядження. Ввечері гуляти цими класними доріжками з виглядом до моря. Тут знову заклади харчування з такими красивими виглядами. Буду рада забронювати вам відпочинок в готелі Савой чи Сієра. Сієра знаходиться на другій лінії, Савой на першій лінії, для вашого якісного відпочинку. В шапці профілю є контакти, робіть заявочки, пишіть склад туристів, пишіть ваші дати відпустки, а також побажання до готелю. Можливо, це буде інший варіант, інший готель. Це вже буде видно по підбору і по вашому бюджету.
Перебуваючи на території гарних, якісних готелів, одразу прокидається якесь внутрішнє щастя, тому рекомендуємо всім це відчути і відпочити.
Класно! Класно!